Друзі, я рада вітати вас на каналі Смачно, легко, бюджетно. Поставте, будь ласка, вподобайку. Вам не важко, а мені дуже приємно. Підпишіться на канал та натисніть дзвіночок, аби не пропустити нового рецепту. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом, який переосмислить всі ваші очікування. Ці тістечка – сучасний шедевр, який виділяється з натовпу. Повітряна структура крему та свіжа нотка абрикосів – ммм, яка смакота! Тому для всіх, хто любить пробувати щось нове та не боїться пригод на кухні, це відео для вас. Тож не будемо багато говорити, почнемо готувати. Для тіста нам знадобиться борошно пшеничне, розпушувач, цукрова пудра, рослинна олія, куряче яйце дві штуки, трохи лимонного соку, для крему молоко, кукурудзяний крохмаль, один яєчний жовток, цукор, також ванільний цукор. Та для начинки використовуємо персики або абрикоси, можна консервовані, нарізані кубиками. Першим кроком приготуємо крем. Відділяємо трохи молока від основної маси та добре з'єднуємо з крохмалем. Та поки що відставляємо в сторону. Решту молока виливаємо в сотейник, вмикаємо середній вогонь та додаємо один жовток, цукор, ванільний цукор та обов'язково постійно помішуємо. Чекаємо, доки з'являться перші бульбашки та суміш почне кипіти. Після цього додаємо молоко, яке ми з'єднували з крохмалем. Та знову, не відходячи від плити, помішуємо і варимо до загустіння крему. Крем дуже швидко починає густіти, тому будьте уважні. Як тільки загустів, пів хвилинки вимикаємо вогонь та прибираємо з плити. Ось такої консистенції має бути крем. Коли він охолоне, він стане трішки густішим. Далі переливаємо крем в іншу ємність, накриваємо харчовою плівкою в контакт, щоб плівка торкалася крему, та залишаємо охолонути при кімнатній температурі. Тепер приготуємо тісто. В окремій ємності з'єднуємо борошно, розпушувач, цукрову пудру, рослинну олію без аромату, яйця та трохи лимонного соку. Та далі замішуємо еластичне тісто, яке не липне до рук. Ось таке у вас має вийти тісто, дуже м'якеньке та зовсім не прилипає. Тепер ділимо тісто на дві рівні частини. Одну частину загортаємо в харчову плівку та відправляємо в морозильну камеру на двадцять-тридцять хвилин. Це нам потрібно для того, щоб воно застигло та стало твердішим. Другу частину розкочуємо в пласт товщиною п'ять-шість міліметрів. Далі за допомогою форми або стакана вирізаємо кола. Викладаємо їх на деко, застелене пергаментом, на невеличкій відстані один від одного. Далі охолоджений крем перекладаємо в кондитерський мішок та відрізаємо краєчок. Тепер відсаджуємо крем на заготовки. Ось так по колу, заповнюючи весь простір. Далі зверху викладаємо дрібно порізані персики. Ось така краса вже виходить, але залишилось ще трошки. Дістаємо першу частину тіста з морозильної камери та покриваємо начинку з персиків та крему тістом, натираючи його на крупній терці. Нарешті це ароматне, свіжоспечене тістечко готове. Просто неперевершений баланс солодкого та хрусткого. Повітряний крем, свіжі нотки персиків. Це просто баланс смаку та простоти приготування. Я сподіваюся, вам сподобається так само, як і мені. Тому я бажаю вам смачного та обов'язково спробуйте приготувати цей вишуканий, але водночас дуже простий рецепт. Ви сто відсотків здивуєте своїх рідних та близьких такою інтерпретацією. Якщо вам сподобався цей рецепт, поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал, залишайте свої відгуки в коментарях та обов'язково готуйте з каналом «Смачно, легко, бюджетно», тому що тут лише перевірені рецепти. А ми з вами зустрінемось вже в наступних відео та будемо готувати прості та бюджетні рецепти. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Па-па!